І знов земля людську ковтає кров. Слізьми потому щедро запиває. Говорить Біблія, що Бог любов. Та чи це так? Питання виникають. Якщо Він є, чому панує смерть? Чого вмирають неповинні діти? Що толку, як на шиї носить хрест той ворог, що прийшов мене убити? Як він любов, чого усюди зло? Де він? Чому мовчить, не чує? Навіщо людям той байдужий Бог? Тож краще, хай його і не існує. Питання ці летять у небеса і швидко розчиняються в етері. Та сходить з неба кожен день роса, щодня світанок стукає у двері. Земля від крові стогне, але все ж щороку врожаї приносить людям. Не переходить море своїх меж, весна в природі до життя нас будить. Хто це створив, законам підкорив, аби було усе на благо людству? Хто землю атмосферою укрив, із ґрунту першу виростив капусту? Хто воду в підземеллях помістив, а в небесах чумацький шлях широкий? Крізь океан проводить без мостів пташиний ключ в південні десь широти. Саме воно не виникло б ніяк. Великий вибух – то велика казка, бо ж жоден вибух не дає життя. Візьміть історію хоча б Донбасу. А потім ще. Подумайте самі. Колись приходив у цей світ Месія, добру навчав, добро робив усім. При цьому був і звався Божим Сином. Його послав на землю Бог Отець, щоб люди на шляхах гріха спинились, та був відкинутий людьми Творець, хоча ще проявляє й досі милість. Христа Ісуса люди розп'яли, замордували Божого Святого. Цей гріх на душу всі ми узяли. Не захотіли люди бути з Богом. Тепер кричать, що Бог не є любов, і кажуть, що Його немає зовсім. Ковтнула ж ця земля Христову кров, ввібрала в себе піт Його і сльози. Де Бог і де Його свята любов?
Людьми розп'яті на хресті ганебнім. Не варто винуватити Його й кричати, що нема Його, не треба. Бог є любов, відкинута людьми. Та Він живий, воскрес Христос із мертвих. Дає Він кожному, хто вірить, мир. З ним житиме усякий після смерті. А Бог байдужий – вигадка людей. Такі боги лише в людській уяві. Колись для кожного настане день, що в даній істині переконає.